Кожен наш крок уперед – це сила наших воїнів. Завдяки їм Україна стоїть міцно та продовжує боротися. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. На жаль, сьогодні у Кременчуці провели в останню путь військового, який за першим покликом став на захист України. Про це наш наступний матеріал.
Сьогодні у Свято-Миколаївському кафедральному соборі Кременчука відправили панахиду за померлим воїном Антоном Зотовим.
Навчався у Кременчуцькій гімназії номер 20, працював будівельником. Призваний на військову службу під час мобілізації 3 травня 2024 року. 22 січня 2025 року помер. Причина смерті – хронічна ішемічна хвороба серця. Царство небесне нашому військовослужбовцю.
Антон свого часу багато працював, але коли Україна покликала, він без вагань став на захист кордонів нашої батьківщини. Проводила в останню путь героя його сестра.
Отзывчивый, наївний, всім вірив. Добра була людина і пішов він, мабуть, сам. Ну, якщо він не сповістив, бо він знав, що мені це буде тяжко навіть спати, знати, що він там десь воює на фронті. В Києві це була 5-та штурмова київська бригада.
Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Антону Зотову. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчук вже кілька разів постраждав від ворожих атак. Щоразу, коли були суттєві пошкодження будинків містян, на допомогу приходили наші партнери, які надавали людям вікна. Більше про це розкажуть наші журналісти.
У ніч на 21 січня в одному з мікрорайонів Кременчука упав безпілотник. Були пошкоджені, зокрема, й житлові будинки. Людей, чиї оселі тоді постраждали, безкоштовно забезпечили вікнами. Це стало можливим завдяки співпраці Кременчука із партнерами, які у рамках віконної програми допомагають українцям ліквідовувати наслідки російських атак.
Сьогодні хочемо подякувати вчергове нашим партнерам віконній програмі благодійного фонду «Джем», який спільно з фондом Говарда Баффета в Україні реалізує цю програму. Дійсно, в Кременчуці це вже не перший випадок, на жаль, коли ми звертаємося до наших партнерів про допомогу. І вони відгукуються і відразу реагують.
Коли у житті стається біда, найстрашніше – це залишитися з нею наодинці. Кременчуцька громада приходить на допомогу людям, які постраждали внаслідок російської агресії. І вони цю підтримку відчувають.
У мене тут будинок, повилітали стекла там. І я не чекала, що Таке буде, що поставити вікно. Дуже дякую.
Мы ж самые пострадавшие, самый зруйнованный будинок у нас. Поэтому мы, конечно, надеялись очень на эти окна, потому что жить на улице практически в такую погоду очень сложно. Мы благодарны мэрии за помощь, за всю оказанную помощь. Благодарны фондам, благотворительным организациям, которые нам помогали в этот момент.
Разом долаємо всі негаразди. Щиро дякуємо партнерам – американській організації Global Empowerment Mission та фонду Говарда Баффета за таку потрібну і вчасну допомогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Служба безпеки України у Полтавській області викрила двох чоловіків, мешканців Кременчуцького району, які публікували антиукраїнські дописи у заборонених соцмережах. Увага на екран!
На Полтавщині СБУ викрила двох чоловіків, які виправдовували збройну агресію РФ проти України. Одним з фігурантів виявився мешканець міста Кременчука, співробітник місцевого державного підприємства критичної інфраструктури. Він поширював у мережі інтернет тези російської пропаганди та дописи із закликами до зміни меж території України. У публікаціях зловмисник заперечував існування нашої держави і називав українців орендаторами руської землі. Іншим пропагандистом виявився мешканець Горішніх Плавнів. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік почав заперечувати збройну агресію РФ на сході України та підтримував дії окупантів. Він називав українських захисників нацистами та безпідставно звинувачував їх у злочинах проти мирного населення.
Слідчі СБУ повідомили чоловікам про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України відповідно до вчинених злочинів. Частиною 1 статті 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України» та частини 2 і 3 статті 436 з позначкою 2 «Виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікації її учасників». Наразі досудове розслідування завершено, обвинувальні акти скеровано до суду.
Заходи із викриття і документування протиправної діяльності здійснювали співробітники СБУ в Полтавській області за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці сьогодні відбулася зустріч робочої групи, де обговорювали питання просування нового логотипу міста та стратегію його інноваційного розвитку. Про найцікавіше розкажуть наші журналісти.
Сьогодні у Кременчуці зібралася робоча група щодо промоції оновленого логотипу міста, де обговорили важливі питання розвитку та інновацій у нашій громаді.
Логотип – це є уособлення ідеї, як згуртувати всіх кременчужан навколо ідеї кохання свого міста, просування кременчуцьких товарів, гордощів за те, що я кременчужанин, за те, що я живу в цьому місті. Тому сьогодні була така невеличка робоча зустріч для того, щоб далі просувати цю ідею Гуртуватись навколо цієї ідеї і як практично ми це будемо робити.
Також в межах зустрічі розробники додатку «Кременчук цифровий» анонсували новий сервіс, який має з'явитися у застосунку протягом кількох тижнів.
Це знижки сервіс. Сюди запрошується долучитися бізнес кременчуцький для надання знижок в об'єктах торгівлі та сфери послуг кременчужанинам, власникам мобільного застосунку «Кременчук цифровий». Користувач мобільного застосунку може згенерувати штрих-код, пред'явити його на об'єкті торгівлі або сфери послуг, і йому буде додана знижка в тих об'єктах торгівлі або сфери послуг, які будуть долучені до цього сервісу.
Наостанок усі учасники заходу узгодили можливі шляхи впровадження бренду в різні сфери життя громади. Були обговорені варіанти практичної реалізації впровадження сучасного бренду Кременчука. Дмитро Цирюльник, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Сьогодні відбулось засідання дитячої дорадчої ради, на якій підводили підсумки роботи у 2024 році та обговорювали питання стосовно планів на 2025 рік. Детальніше наш наступний матеріал.
Сьогодні відбулось засідання дитячої дорадчої ради, на якому підбивали підсумки роботи ради, учнівського самоврядування, департаменту у справах сімей та дітей та департаменту освіти міста Кременчука за 2024 рік і обговорювали план роботи на 2025 рік.
На виконання плану дій із впровадження ініціативи «Громада дружня до дітей та молоді» на території Кременчуцької міської територіальної громади було прийнято рішення виконавчого комітету Кременчуцької міської ради про створення дитячої дорадчої ради Кременчуцької міської територіальної громади. Та на підставі цього було прийнято розпорядження міського голови від 22 грудня 2023 року номер 306-р про затвердження складу дитячої дорадчої ради. Це така класна ініціатива, де ви можете щось реалізувати, те, що хоче саме молодь, те, що хочуть діти, учні навчальних закладів нашого міста. І ми, як міська влада, готові сприяти тому, щоб це відбулося у вас, і ви відчували те, що до вас дослухаються і вас підтримують.
Захід зібрав активних юних лідерів, представників громади та міської влади, які протягом року реалізовували важливі ініціативи для дітей, родин та молоді.
По-перше, хочу сказати, що це вже не перший рік, коли ми живемо в достатньо складному часі, але це не стає нам на заваді. Ми навчаємось, працюємо, розвиваємось, стаємо більш впевненими в собі, а найголовніше – незламними. Я хочу подякувати всім, хто активно працював з нами в цьому році. Це був дуже продуктивний рік, і я впевнена, що далі краще.
Я в цьому році випускниця, дуже сподіваюся, що на моє місце прийде дитина, яка продовжить гідно нести цю посаду.
На засіданні учасники обговорили головні досягнення року, серед яких успішні соціальні проєкти, освітні програми та заходи з розвитку учнівського самоврядування. Завдяки співпраці ради з органами влади вдалося реалізувати більшу частину ініціатив, спрямованих на розвиток учнівської молоді.
Сьогодні ми б хотіли трішки розповісти, мені сказали про 2025 рік, але почнемо з 2024-го. Коротко пройдемося по нашим заходам, які ми реалізували, для того, щоб ви розуміли про те, в якому проєкті ви зможете взяти участь вже в 2025 році.
Ви говорите про дитячу дорадчу раду, а ще в місті Кременчуці діє учнівське самоврядування, активне, потужне. Я хотів би трошечки, трошечки вам нагадати те, що ми з вами робили з органом учнівського самоврядування, і ще раз довести, що місто Кременчук місто активне і місто, яке дарує можливість нашим дітям говорити «Я гордість твоя, Кременчук».
Також на засіданні говорили і про роботу відділу зв'язків з громадськістю, батальйону патрульної поліції та подальшу співпрацю з дитячою дорадчою радою. Адже минулого року за ініціативи відділу було проведено 171 захід та 343 заняття зі школярами.
Найголовніша мета батальйону патрульної поліції і поліції усієї – зробити все так, щоб ви були у безпеці. І працюємо ми на підставі і завдяки отакої класної ініціативи, це навіть наша філософія community policing, тобто взаємодія поліції і громади. Найголовніша мета цієї філософії – це саме поліцейський є громадянином, він житель цієї громади, а громада є нашими помічниками, і вони є поліцейськими, хоча вони про це ще не знають.
Кременчук продовжує працювати у сфері розвитку молоді та волонтерства, надаючи юним активістам можливості для самореалізації, лідерства та соціальної відповідальності. Попереду нові ініціативи, проєкти та звершення, які допоможуть зробити місто ще кращим для молодого покоління. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Вчора в офісі молодіжного парламенту Кременчука було по-справжньому творчо та натхненно. Юні майстри поринули у світ квілінгу – мистецтва створення об'ємних композицій із паперових стрічок. Більше розкажуть наші журналісти.
Вчора офіс молодіжного парламенту Кременчука перетворився на справжню творчу майстерню. Хлопці та дівчата зібралися на майстер-клас із квілінгу, щоб освоїти мистецтво створення витончених виробів із паперових стрічок.
Сьогодні в офісі молодіжного парламенту проходить майстер-клас з виготовлення квілінгу. Це техніка дуже важка зазвичай для діток, але сьогодні мені здається, що вони працюють краще і в них краще виходить.
Виходило у молоді дійсно неймовірно. Атмосфера заходу була наповнена натхненням, захопленням і радістю від створення власноручних шедеврів. Учасники експериментували з формами, кольорами та техніками, додаючи своїм роботам унікальності.
Сьогодні я роблю сердечко з квіточками з квілінгу.
Мені подобається його крутити. Обов'язково ще прийду сюди на майстер-клас, бо тут дуже класно та прикольно.
Мені тут подобається, а тут ну, можна розвивати на майстер-класах дрібну моторику, дуже цікаво та інтерактивні заняття. І волонтери дуже хороші та добрі.
Молодіжний парламент Кременчука продовжує організовувати цікаві майстер-класи та заходи для активної молоді. Тож слідкуйте за анонсами, аби не пропустити можливість долучитися до наступних творчих зустрічей.
Наші майстер-класи проходять щодня, кожного дня для різного віку. Про майстер-класи можна дізнатись в телеграмі на каналі «Молодіжний парламент Кременчука».
Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кременчужани не припиняють дивувати усіх своїми грандіозними спортивними досягненнями. Так, нещодавно Тетяна Рагозіна стала чемпіонкою України з лижних гонок серед майстрів, виборовши дві золоті медалі. Як їй це вдалося, дізнаєтесь далі у сюжеті.
Ветерани лижного спорту з 11 областей України боролися за звання кращого на особистому чемпіонаті країни, який нещодавно відбувся на Львівщині. Лижникам Полтавщини вдалося вибороти 6 золотих, 4 срібні та 3 бронзові нагороди. З них 2 золоті здобула кременчужанка Тетяна Рогозіна.
Чемпионат України.
Чемпіонат України проходив на базі Олімпійського центру підготовки «Інваспорт». Це неймовірне місце у Яворівському районі Львівщини. Хоч ми й потрапили у період несприятливих погодних умов, коли йшов дощ та на вулиці було плюс 13, це не завадило провести змагання. Для жінок дистанція була 7,5 кілометрів у класичному та вільному стилях.
Вік учасників чемпіонату варіювався від 30 до 84 років, і кожен із них продемонстрував неабияку витривалість та жагу до перемоги. Атмосфера на трасах була напруженою, а боротьба безкомпромісною, адже спортсмени прагнули досягти найкращого результату.
Прежде всего я хочу.
Перш за все, я хочу подякувати за підтримку своїм батькам та чоловіку, які з нетерпінням чекали мене вдома, а також друзям, однодумцям з інших міст, з якими ми підтримуємо зв'язок та одне одного, і організаторам змагань за можливість відпочити душею та насолодитись спортом.
Тетяна зазначає, що не збирається зупинятися на досягнутому, адже вже має досвід змагань світового рівня.
Чемпионат мира.
Чемпіонат світу відбудеться вже в березні цього року у швейцарському Клостерсі. Це досить дорога країна, тож я звернулася за допомогою до місцевої влади, і вона з радістю мене підтримала, погодившись покрити частину витрат. Щиро вдячна за цю підтримку.
Бажаємо Тетяні успіхів, витримки та нових спортивних звершень. Нехай кожен старт приносить лише перемоги, а наполегливість і любов до спорту допомагають долати всі перешкоди. Катерина Грудніва, Ростислав Григоренко, Кременчуцькі новини.
Саме там, на лінії фронту, здобувається свобода і незалежність для всіх майбутніх поколінь. Слава кожному і кожній, хто захищає Україну. Слава Україні!